Всім привіт! Знову до нас приїхав лот, який ми придбали на Віоліті. Зараз ми з вами його розпакуємо. Перевертати ми не будемо, бо там є етикетка з даними. Так. О. І тут так само є дані. Значить, будемо тримати отако, щоб не було видно. О. Чик. Оце ми сховаємо назад. Так. І ось наш лот. Дякую Віоліті, дякую продавцю, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.